Прийшла наша продукція. Поділюсь з вами, що ж знаходиться і в нашій посилочці прийшло. Звичайно, це догляд за шкірою, це нічний крем Golden Collection живильний, це омоложуюча формула, це живлення, дуже класно для нашого обличчя. Ми всі користуємося таким спреєм для тіла з геранью, а саме це захист від комарів. А який запах! Це просто не передати, суперовий просто. Жалко, що на відео я не можу цей запах передати. Так, що тут? А з'явилася така прямо дуже суперова новина. Спрей для зміцнення і росту волосся. Знову в наявності в нас також. Тому рекомендую укріпити свій волос, зміцнити. Да, це така класний такий догляд за волоссям. Дивіться, зараз просто хватають, розбирають, хто працює на полях, на городах, просто навіть на роботі. Ну, супер, тоді отак от підтримати свою спину, суглоби. Для наших захисників відправляють просто великими пачками, і в нас також їх багато прийшло, тому все для вас, користуйтеся, покращуйте своє здоров'я. Це хондрогель був. Хондрогель. Так, це мазь для вен. Набряки, запалення, капіляри, сіточки, да, все. Це воно посилює кровообіг і дуже-дуже допомагає. Класна мазь, просто не ну, все для вас, все для вас. Суперова. Хондрофлор. Суперова така добавка, покращує роботу опорно-рухового апарату. Так, ну і це регенеруючий, це, звичайно, відновлення нашої шкіри, регенерація шкіри обличчя, тіла, от всього, там опіки, якісь подряпинки, заїди, все. Оце якраз допомога дуже класна, висипи, якщо якісь, от якраз це дуже класно допомагає. BB-крем SPF 10, потужний захист, як зараз сонце, люди на пляжах купаються, підтримують себе. Кардіофлор. А оце взагалі продукт, скажу вам, топ, тому що покращує серцево-судинну систему, і саме якщо тиск скакає туди-сюди, то для серця це просто, це нормалізація, рекомендую всім віковим категоріям. Мати взагалі його в аптечці навіть. Так, мазь для суглобів, ну, звичайно, запалення. І повертає рухливість суглобам. Я його завжди кажу, таким наборчиком беріть. І мазь для суглобів, і фітофорти для суглобів, і підтримуйте себе. Біоформула. Ой, це просто. Тут стільки такий потужний склад, скільки грибів, це просто універсальний крем. Він дуже класно зволожує. Якщо дуже суха шкіра, або там на ліктях, знаєте, так буває, ну дуже сушить обличчя, там підлітки наші, молодь наша, для обличчя його дуже використовують. Ну і взагалі згоріли на сонці, от вам і допомога суперова. Якщо вже згоріли, нічим не помазали, ну оце ось приходьте до нас по цей дуже класний крем. Ну і що тут? Звичайно, є 39.